Свято Маковея – одне з найпоетичніших і найшанованіших в Україні. Протоїрей Віталій розповідає, сьогодні православна церква відзначає декілька свят і додає, з кожним роком людей приходить у храм все більше.
Зважаючи на сьогоднішні події, які відбуваються в церкві, звичайно, що кількість прихожан збільшилася у храмах, і які усугубляють молитви. Ми усугубляємо за мир і спокій у нашій державі.
До церкви кожен несе букет квітів, в якому обов'язково присутні великі достиглі голівки маку. Такий букет називається маковейчиком. Пані Надія розповіла, достеменно знає, які трави та квіти святитиме.
Ну, основне мак, жито, пшениця, овес, щоб було щасливе життя, довге, васильок, м'ята, теж, щоб ласкавчик в хаті в кожній повинен бути, щоб ласка була і цього. Ну і та, цей кровавник, це для здоров'я.
Люди ідуть без зупину, хочуть якнайшвидше посвятити та принести букети до своєї оселі. Світлана Миколаївна каже, приходить до церкви, коли є вільна хвилина. Знає, що потрібно святити і які обряди проводити.
Ми прийдемо в церкву, то ми якусь надію маємо на краще. От звідси ми виходимо зовсім інші люди. І це свято, це перше велике свято із трьох спас. Перший спас медовий, мед посвячуємо, он маковинки, округ, потім вокруг хати це маком обсиплю і маю надію, що цей мак мене оберігає від всіх негараздів.
У перший спас починається Успенський піст – Спасівка, який триватиме два тижні. В народі кажуть, що перший спас – це проводи літа. Цього дня починають відлітати ластівки. Ластівка весну починає і осінь накликає.